Привіт, друзі! Це новий випуск Експлейнер. І сьогодні ми поговоримо про те, скільки Росія готова воювати. Останні перемовини між Росією і Україною, що відбулися в цьому місяці в Стамбулі, завершилися безрезультатно. Про це у нас є випуск на каналі, можете подивитися. Ми там проаналізували причини і назвали відео «Мертві переговори». Скільки Росія готова воювати, продовжувати війну? В статті Пьотра Сауера, опублікованій у The Guardian, російський переговірник Володимир Мединський використав історичну паралель з Великою Північною війною тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого років, яку вів Петро Перший проти Швеції. Ну, там ще багато перипетій було, щоб підкреслити готовність Москви вести затяжний конфлікт. А про це нам також повідомив в мережі X-Twitter, як я її називаю, кореспондент видання The Economist Олівер Керрол, посилаючись на власні джерела. В принципі, друзі, ця риторика, підкріплена заявами Путіна та інших російських посадовців, відображає не лише стратегічний підхід Кремля, а й глибоко вкорінену ідеологію, яка спирається на викривлене трактування історії, а простіше на брехню, назву це так. А у цьому випуску ми розглянемо, як довго Росія може продовжувати війну з Україною, аналізуючи економічні, військові, політичні та психологічні фактори. Російська делегація на чолі з Мединським,
Я считаю, что после всех катастроф, которые обрушились на Россию в двадцатом веке, начиная с Первой мировой и заканчивая перестройкой, тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома.
посилаючись на двадцятиоднорічну війну Петра Першого проти Швеції, намагалася передати чітке повідомлення: Москва готова до тривалого конфлікту, навіть якщо він вимагатиме значних жертв. А Велика Північна війна, як ми вже говорили, тривала з тисяча сімсотого по тисяча сімсот двадцять перший рік, була для Росії насправді періодом болючих поразок, але також і трансформації, якщо бути чесними. Петро Перший зазнавав принизливі невдачі, такі як битва під Нарвою в тисяча сімсотому році та Прутський похід в тисяча сімсот одинадцятому, проте зумів реорганізувати армію, мобілізувати ресурси та врешті здобути перемогу, отримавши доступ до Балтійського моря. Там, там, в принципі, війна могла закінчитися на Прутському поході, коли, за легендою, імператриці довелося відвідати шатер турецького султана і залишитися без дорогоцінностей, ну і честі. Так кажуть, але це легенда. Ця історична аналогія, яку активно використовує Путін, зокрема в двадцять другому році під час відвідин виставки, присвяченої Петру Першому, слугує для Кремля інструментом легітимізації нинішньої агресії. Путін стверджує, що подібно до Петра він повертає історично російські землі, хоча насправді всі розуміють, що йдеться про загарбницьку війну проти суверенної держави, тобто проти нас. Мединський, цитуючи вигаданий вислів Наполеона, ну він взагалі історик дуже відомий, звісно, про одночасність війни та переговорів лише підкреслюють цинічний підхід Росії до е, дипломатії.
Как правило, всегда, как говорил Наполеон, война и переговоры ведутся одновременно.
Це мені нагадало приказку з дитинства, що делал слон, коли прийшов Наполеон. Дитячий садок, реально. Такі історичні паралелі не лише виправдовують війну в очах російської аудиторії, але сигналізують Заходу та Україні про готовність Кремля до затяжного протистояння. Але чи дійсно Росія здатна воювати рік, два, три чи там двадцять один, сорок вісім, не знаю, будь-яка цифра ваша, чи дійсно вона здатна, як це заявив Мединський? Одним з ключових факторів, що визначає здатність Росії продовжувати війну, є стан її економіки. У цита-, у статті Сауера цитуються слова російського економіста Володимира Іноземцева, який стверджує, що Росія може фінансувати нинішній рівень військових витрат щонайменше ще вісімнадцять місяців. Ця оцінка базується на кількох факторах. Перше, в Росії економіка адаптована до війни. Після початку вторгнення в двадцять другому році Росія перевела свою економіку на військові рейки, збільшення витрат на оборону, зростання виробництва військової техніки та мобілізація ресурсів дозволили Кремлю підтримувати інтенсивність бойових дій. За даними ем ве еф, в двадцять четвертому році ве ве пе Росії зріс на три і шість відсотків, що частково пояснюється державними інвестиціями у військовий сектор. А наступний обхід санкцій. Не зважаючи на них, Росія продовжує отримати доходи від експорту енергоносіїв, зокрема через торгівлю з такими країнами, як Китай, Індія та й та сама Туреччина. А за оцінками Bloomberg, у двадцять четвертому році експорт нафти приніс Росії сто вісімдесят мільярдів доларів, що становить значну частину її бюджету. Внутрішня стабільність – ще така штука. Кремль успішно уникає масштабних економічних потрясінь. Всередині країни субсидії, соціальні виплати та пропаганда допомагають підтримувати лояльність населення, незважаючи на зростання цін і зниження рівня життя. Хоча І це, знаєте, населення — це дуже гучно сказано. Проте є і обмеження. Іноземцев зазначає, що довгострокова стійкість російської економіки залежить від здатності підтримувати оцей режим експорту і уникати технологічної ізоляції. Але західні санкції, якщо їх посилять, можуть ускладнити доступ до критично важливих компонентів для військової техніки. Крім того, демографічна криза та відтік кваліфікованих кадрів через еміграцію створюють додаткові виклики. За оцінками російських аналітиків, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках країну покинули від вісімсот тисяч до одного мільйона громадян. Багато з них, до речі, працювало у високотехнологічних сферах. Військовий аспект є не менш важливим. Росія зазнала значних втрат у живій силі та техніці з початку війни. За даними Генерального штабу України, Збройних сил України, станом на травень двадцять п'ятого року, там уже цифра втрат понад дев'ятсот тисяч, але це убитими і пораненими, треба це розуміти, і тисячі одиниць техніки, включаючи танки, бойові броньовані машини, артсистеми. Проте Кремль а, демонструє здатність компенсувати ці втрати. І як він це робить? Мобілізація та рекрутинг. Росія продовжує набирати нових солдатів, використовуючи як добровольців, ну, ідеологічно оброблених, так і примусову мобілізацію. За даними західних аналітиків, у двадцять четвертому році Росія щомісяця залучала до армії від двадцяти до тридцяти тисяч нових рекрутів. Виробництво та імпорт озброєнь. Незважаючи на санкції, Росія продовжує нарощувати виробництво снарядів, дронів та ракет. Крім того, вона отримує підтримку від таких країн, як Іран і Північна Корея, які постачають оці шахеди, які жужжать у нас над будинками, та артилерійські боєприпаси. Тактика затяжної війни. Російська армія перейшла до стратегії виснаження, зосереджуючись на повільних просуваннях і масованих обстрілах. Це дозволяє їм економити ресурси, але вимагає постійного поповнення запасів. Однак, друзі, військовий потенціал Росії не безмежний. Якість підготовки нових рекрутів залишається низькою, а залежність від застарілої техніки та іноземних поставок створює вразливості. Якщо Захід посилить військову підтримку України, зокрема постачання різних збройових сучасних систем, ну там еф шістнадцять чи далекобійні ракети, про які зараз багато йдеться, Росія може зіткнутися з труднощами у підтриманні цього наступального темпу. На чолі ідеї продовження війни стоїть, ну хто, правильно, Володимир Путін, для якого конфлікт з Україною став питанням особистої спадщини. Як зазначає Сауер в цій статті в Guardian, Путін порівнює себе з Петром Першим.
Бачачи свою місію у збиранні земель і зміцненні Росії, це ідеологія підкріплена підтримкою лояльної еліти та пропагандистської машини, але вона робить компроміси з Заходом чи Україною малоймовірним. Ще така штука, як внутрішня підтримка, трошки про неї говорили. Пропаганда, очолювана такими е, діячками, як Маргарита Сімоньян, формує образ Росії як країни, що бореться за справедливість. Ну, для внутрішнього глядача, зрозуміло, заяви Сімоньян про те, що Росія може вимагати ще більше території, якщо Україна не погодиться на поступки, спрямовані на, власне, внутрішню аудиторію, щоб підтримувати патріотичний запал. Це мені оце понравилось. Віддайте нам шість областей, бо ми чотири не можемо захопити до кінця. Міжнародна ізоляція, незважаючи на підтримку з боку Китаю, Індії та деяких інших країн, Росія втрачає вплив як в Європі, так і в Америці, ну тільки не в голові у Трампа. Проте Путін, схоже, готовий пожертвувати міжнародною репутацією заради досягнення своїх цілей. Ну і про Трампа, який наполягає на переговорах, але водночас підтримує хороші відносини з Путіним, створює для Кремля простір для маневру. Росія може розраховувати на послаблення західної єдності, особливо якщо Європа не зможе компенсувати можливе скорочення американської допомоги Україні. Психологічний фактор, поговоримо про це. Ще одним важливим аспектом є готовність російського суспільства терпіти тягар війни. Поки що Кремлю вдається контролювати громадську думку. Чому? Пропаганда та цензура, російські ЗМІ створюють образ ворога в особі Заходу та України, що виправдовують цю війну, незалежні голоси придушуються, а доступ до альтернативної інформації обмежений. Соціальний аспект – високі виплати сім'ям загиблих та пораненим солдатам, бонуси для добровольців допомагають залучати нових рекрутів, особливо з бідніших регіонів. Апатія та страх. Значна частина населення або підтримує війну, або залишається байдужою через страх репресій, протести, які спалахнули там, ну, протести, якщо це можна назвати протестами на Росії, які спалахнули після оголошення мобілізації, були швидко придушені. Ну, а ті, хто вирішив з сторони, ми про це говорили вже, вісімсот тисяч мільйон. Проте, друзі, тривала війна може посилити соціальну напругу, зростання цін, дефіцит товарів і втрати на фронті можуть підірвати довіру до влади, особливо якщо економічна ситуація буде погіршуватися. Ну, давайте проаналізуємо а, кілька висновків щодо тривалості війни. А, перше, короткострокова перспектива один-два роки. Росія має достатньо ресурсів, і ми про це вже сказали, щоб продовжувати війну, принаймні до середини дві тисячі двадцять сьомого року, як зазначив оцей Іноземцев.
Економічна стабільність, військове виробництво та політична воля Путіна дозволяють підтримувати нинішній рівень інтенсивності бойових дій. Середньострокова перспектива, беремо три-п'ять років, якщо санкції посиляться, а Захід надасть нам більше військової допомоги, Росія може зіткнутися з труднощами. Втрата технологічного доступу, демографічна криза та зростання внутрішнього невдоволення можуть обмежити її здатність вести війну. Довгострокова перспектива, сценарій двадцятиоднорічної війни, як у випадку з Петром Першим, виглядає малоймовірним. Сучасна війна потребує набагато більших ресурсів, ніж у вісімнадцятому столітті, а глобальний контекст ускладнює ізоляцію Росії від зовнішнього тиску. Крім того, зміна політичного керівництва, наприклад, чи економічний колапс можуть змусити Кремль шукати компроміси. Якщо ти, Костян, думаєш, що вони двадцять один рік воювали, то там не так було. Вони пішли повоювали, потім відпочили, розумієш? Потім пішли повоювали. А, наразі, друзі, Кремль демонструє впевненість у своїх силах, спираючись на історичні паралелі та пропаганду, однак довгострокова війна несе ризики для країни-агресора, включаючи економічний спад та міжнародну ізоляцію. Для України та її союзників ключем до зупинки Росії є, знову-таки, посилення санкцій, обмеження доступу до технологій та ринків, що може підірвати військову машину Росії. Військова підтримка, постачання сучасної зброї України може змінити баланс сил на полі бою. Поки Путін залишається при владі, російська економіка тримається на плаву, в принципі, війна може тривати, але здатність цієї країни підтримувати агресію залежить від того, наскільки світ протистоятиме і протидіятиме е, ним. Так, пані та панове, котики та киці, підписуйтесь на канал, зараз буде інструкція, що треба зробити. Нам пишіть коментарі, до речі, під відео. Ми все читаємо, відгукуємося, ви всі молодці. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.